Ні, ну ви ж тут прикордоння. Чи якось це накладає відбиток на ваше життя? Їздите часто туди?
Нет, ну, просто у меня Беляевская приписка. А мама тут жила, померла, я так и покуда тут нахожусь.
Угу.
Работаем, як всі. Що можна сказати? Ті люди жалуються, як е, кому-то подходит, кому-то не подходит, понимаете? Це ж жизнь така.
А що ви робите? Чим займаєтесь?
На заводі работаю.
Десь тут?
Тут десь?
В Степановке, на Сокол.
А тут взагалі є якісь там заводи?
Та які заводи?
Ну, а чим тут люди переважно займаються?
Які заводи? Ну, большинство елки занимаются, на поля ездят. Бо другого выхода нет. А так вот, возьмите от Лиманского и руку по всей балке, и работы нет. Тут елки только воровать надо, елки, а не... Две тысячи це зарплата? У мене елки п'ятеро дітей. Що мені елки? Йти воровать елки, а в школу дай. Жінка ж е, е, не работає. Що мені?
А от як ви думаєте, що треба зробити, щоб покращити ситуацію? Вам же видніше, як місцевому жителю.
То, ну, я, я, я чесно, я е, ще при Союзі жив. То були ферми, колхози, совхози. Собі не понравилось, например, тут, пішов там где-то работать. Не понравилось там, пішов там. Ти знав, що в те робота тут е, є в селі. А тут большинство, вот поїхав на работу устраивать. сорок год, например, спрашивают, сорок, о, уже начинают носом крутить, э, такие нам не нужны, нам надо молодежь.
А от ви вважаєте, як там Молдова чи Придністровська республіка? Як ви це сприймаєте?
Приднестровье, да.
Придністров'я?
Ну там же ж, э, вот э, есть люди у нас э, тоже работают на заводе. Оттуда ходят, чтобы работать.
А чого ж вони сюди ходять, а не там працюють?
Ну, тоже, наверное, так само, як і у нас тут цивилизация.
Це ваша хата?
Ну, тут на два хозяина, моя вон та.
Угу.
Можна познімати трошки?
Та снимайте, ради бога, я что?
А у вас тут там сільський голова якийсь же ж є, да? І все одно нічого.
Где?
Ну, в селі, в селі, в Кучургана, да.
Тут? Да, есть, ну, я же говорю, работы, ну, никакой.
А...
Як він може дати роботу, якщо він сам не може е, витягнути?
Ну, якась би, е, я ж говорю, помощь, елки, якась, вон стоїть ферма.
Угу.
Можна ж помочь, елки, это дать чуть-чуть, хай не всі підуть на роботу. Чуть-чуть купить то, е, якісь поля, елки, дать людям роботу на місці.
Угу.
А щось про контрабанду чули, що тут роблять чи ні?
Та тут е, прижали геть їх.
Геть прижали?
Геть, тут уже все. А зараз уже все, всі е, хлопці е, работають в городі, які молоді. До тридцяти тридцяти п'яти ще работают. А такі вже, елки, на заводе. Там держимся, елки. Там тоже не нравится, говорит, вон за забор.
Угу.
Вот у нас церковь.
Угу.
Вот церковь. И там сразу и сельсовет рядышком, елки.
Ага, ага, о, то у нас Спасибо.
Да, там магазинчики, так что.
Да, дуже дякую.
Здесь село насыщенное, три тысячи триста жителей проживает, поэтому не столь нецивилизованное, это довольно-таки цивилизованное село. Я до этого работал тоже в городе, поэтому добираться для меня не проблема. По времени, да, занимает около полтора, полтора-двух часов, но в целом, в принципе, я доволен. Меня все знают давно здесь, поэтому как герой. Видят, обращают внимание, да, согласен, что здесь это непривычно видеть полицейского, я вот с вами соглашусь. Было бы хорошо, чтобы все-таки наша полиция охватила полностью всю область и в целом Одесскую область, потому что все-таки, я думаю, больше верят нам. С Приднестровья едут работать сюда, на Украину, в Кучурган, где-то в Степановку, в Одессу, чем туда. Все.
Угу. То есть тут можно встретить жителя Приднестровья, да?
Преимущество здесь, да, да.
А вы там были когда-то? Ну, на той территории за Приднестровьем?
Когда, да, когда не служил, бывал, бывал.
И как у вас впечатление?
Ну, за город Тирасполь, конечно, да. Приятное впечатление, потому что чистый город, довольно-таки интересный, там есть где, скажем, погулять, походить, отдохнуть, да.
А вы бы не хотели переехать, возможно, туда?
Некоторые. Никогда в жизни. Я патриот своей страны и не изменяю, и ни в жизни не еду с этой страны. Пожалуйста, все, счастливо вам, удачного дня.
Спасибо вам, всего доброго. И вам тоже.
А, в основному всі працюють, відпочивати нема коли.
А чим переважно займаються кучур... от, мешканці Кучурганів? Тобто це фермери, це...
Чим кожен, да, да, кожен вирощує щось вдома, якась фрукта, якісь овочі, помідори, в основному розсада. Люди розсадою займаються, продають.
Угу.
Так що у нас базар, все несуть на базар, все везуть в Одесу. Хто цвітами займається, народ працює, треба працювати, тому що на даний момент Без того, що ти заробиш і не продаш, не проживеш.
А т- це правда, що ви можете без закордонного паспорту просто потрапити на ту територію, так?
Ми можемо, да, да, ми можемо.
Якщо є про- прописка?
Прикордонні, прикордонні от мешканці, які проживають на території Кучурган, можуть свободно, да, пересуватися.
Угу.
Що прекрасно, наприклад, як для мене, то у мене там сестра
Угу.
Угу.
живе, і ми ходимо в гості, таких перешкод великих я не бачу. Вони ходять до нас, ми їздимо туди, але у нас немає ніяких не було таких.
А ось ви бачите життя там. Розкажіть, я- як там? Чи, чи краще там?
Там, там дороги кращі, там дорога дуже гарна. До нас туди роздільно заїхати невозможно. Вони собі не визнані, але вони працюють так, як і ми, але працюють теж в основному всі в Одесі. Вони перетинають границю і їдуть всі працювати в Одесі.
Mm.
Може, може, ви не знаєте.
Ну, спілкуються чому. Я не думаю, що ми там <laughs> воювати ми з ними однозначно не збираємося, тому що, ну, не знаю, народ везде одинаковий і війна це завжди плохо.
Ты что там нагребаешь? Ты прогульщица.
Та чи ні?
Вот прогульщица, ё-моё.
Мені подобається конкурс пісні і строю, коли ми під час маршу, маршу співаємо пісню. Ми вра... бувають, ну, конкурс виразність читців, конкурс Петра Яцика, українська мова, Тараса Шевченка.
Угу. Угу.
А далеко ти живеш від школи?
Це Степового.
О, тобто в- треба їздити так далеко?
Все, все, їжджайте, їжджайте. Ну, а в школі якісь патріотичні уроки у вас проходять?
Да, бывает, на классной године бывает про Майдан, про э, Вьетнам рассказывают.
Да. Про В'єтнам?
Да.
І що ти знаєш про В'єтнам?
То, что война была.
А що ви, ну, вам весело, да?
Глеб такой <laughs> прикольный. Нет, мы просто, знаете, как стесняемся.
А, а ким, ким ви хочете стати, коли виростете?
Не знаем.
Я коком.
Ученым.
Ким?
Я хочу стать поваром на судне.